Хочу привернути увагу населення до вимог пожежної безпеки. По-перше, прошу у домівках та храмах проявляти обережність при поводженні з вогнем, не залишати запалені свічки без нагляду, ставити їх у підсвічники з неспалимого матеріалу та подалі від меблів, штор і інших матеріалів, що можуть загоратися. Пам'ятайте, що пластикові підсвічники, які є у продажі на сьогоднішній день, можуть розплавлятися, а скляні дуже нагріваються, може спричинити загорання. По-друге, якщо ви вирішили відсвяткувати Великдень на природі зі своїми друзями, е, необхідно дотримуватись елементарних правил безпечної поведінки е, на природі. Це, по-перше, місця там, де ви будете, можливо, розпалювати багаття, необхідно очистити від залишків сухої рослинності, обкопати його та після обкопати його та передбачити, щоб відстань до будівель була не менше п'ятнадцяти метрів. Після закінчення спалювання необхідно загасити це полум'я та покинути місце. Захоплюючись своїми справами, не забувайте контролювати розваги дітей. На самоті, без належного нагляду дорослих, вони можуть вигадувати собі небезпечні ігри з вогнем. Відзначаючи свята, не зловживайте спиртними напоями, бо це значно уповільнює відчуття небезпеки і тому часто призводить до надзвичайних подій з тяжкими наслідками. Крім того, пам'ятайте, що куріння у ліжку може привести також до трагічних випадків.